Так, і повертаючись до українських реалій, нагадую, що цієї ночі, цього ранку на території України було здійснено чергову масовану ракетну атаку. І у Київській області постраждали внаслідок неї двоє людей – це жінка та чоловік. Зараз їх шпиталізували до Броварської лікарні. Потерпілим надається вся необхідна допомога. І на місці працює наша журналістка Поліна Карнасюк. Вона розкаже більше. Поліно, вітаємо тебе. Отже, як себе наразі почувають постраждалі, в якому вони стані, що тобі вдалося дізнатися, і перебуватимуть вони в лікарні там ще завтра і ще кілька днів поспіль, чи сьогодні вдасться вже їх виписати?
Так, доброго ранку, колеги, якщо цей ранок можна називати добрим. Люди зараз на операції. Ми поки що не знаємо точно, в якому вони стані та що буде далі, але ми спостерігаємо, очікуємо. Відомо, що це дві особи: жінка 62 року народження та чоловік 1990 року народження. Вони перебували, за інформацією мера міста, в стресовому стані та з пошкодженням кінцівок. Також зазначу, що влучання були в житлові будинки, в об'єкти житлової критичної інфраструктури. І було зафіксовано падіння уламків в чотирьох областях міста і загалом області. Ворог запустив дрони камікадзе та крилаті ракети. Були вони збиті, але уламки все одно пошкодили будівлі. На жаль, внаслідок цієї атаки от тут двоє людей перебувають в лікарні, можливо, є ще постраждалі, ми це будемо дізнаватися. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків один приватний будинок та підсобне приміщення поруч зруйновані. Ми також поїдемо згодом на місце і будемо детальніше дізнаватися про це. А поки маю саме таку інформацію від місцевої влади. Всі оперативні групи також, за інформацією влади, ще працюють на місцях. Загалом по Україні було випущено 50 ракет і більш як 20 шахедів. І були атаки по Львівській області, по Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій та Івано-Франківській.
Ми продовжуємо знову ж таки слідкувати. Поки це вся інформація, яку я маю станом на зараз. Передаю вам слово, студія.
Поліно, дякуємо тобі. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку зі студією була наша журналістка Поліна Карнасюк. Вона працює сьогодні біля Броварської лікарні. Нагадаю, що туди шпиталізували двох людей, які постраждали унаслідок падіння уламків після масованої ракетної атаки на територію України.
Ну і можемо зараз подивитися відео від ДСНС Київщини, як ліквідовують наслідки якраз в Броварському районі. Нагадаю, що там постраждало дві людини, чоловік і жінка. Як ми знаємо, з включення нашої журналістки, вона зараз перебуває безпосередньо там поруч з лікарнею. Ними опікуються лікарі. Ми бачимо це вочевидь відео з падіння уламків на гараж. Це відео ДСНС. Теж були фотографії звідти. Ми знаємо, що є пошкодження взагалі 14 приватних будівель, пошкоджено, травмовано двоє людей.